Один виборчий округ повинен обирати одного депутата до Верховної Ради, а партія, яка отримала більшість місць у Верховній Раді, має формувати уряд. Це цікава система. Така система діє в багатьох державах, і в Україні, і в Ізраїлі. Але вона всюди довела свою недієвість, неефективність. Пригадаємо, які в нас були бої у Верховній Раді, ну, до теперішнього отої монобільшості, які бої були. Наскільки Рада Верховна наша була політизована, вони воювали за все на світі і не займалися основною роботою – ухваленням законів. Пам'ятаємо, що основна діяльність Верховної Ради України – це ухвалювати закони, які мають покращувати наше життя, наш добробут, розвивати нашу економіку, піднімати місце України в усіх світових рейтингах. Оцим має займатися Верховна Рада України. А натомість ми маємо іншу ситуацію. З іншого боку, ми знаємо, що теоретично існує розподіл гілок влади в Україні на законодавчу, виконавчу і судову гілку влади. І взаємо їх звноваження. Але фактично такого не існує. Ми обираємо лише одну гілку влади, лише законодавчу гілку влади. А виконавчу гілку влади призначає парламент. Тобто виконавчу гілку влади призначає законодавча гілка влади. Тобто це фактично є одна влада, спаяна. То де тут є розподіл? З іншого боку, ми взагалі маємо судову гілку влади, яка взагалі нікому не підчиняється, що робить, що хоче. Потім ми маємо президента України, який має обмежені функції, обмежений вплив на державу згідно законів Конституції. Але фактично президент виконує роль керівника держави. Президент і цей, і всі колишні, їхня головна діяльність протягом тих 5 років є нагинати Верховну Раду України, є колотити свою монобільшість, змушувати Верховну Раду коритися волі президента і вплив на президента на законодавчу і на виконавчу гілку влади. Хоча президент не є головою виконавчої гілки влади. Головою виконавчої гілки влади в Україні є керівник уряду. А ми з вами навіть більше не знаю, хто тепер є керівник уряду. От запитайте на вулиці, хто є керівник уряду тепер. Більшість не буде знати. А він є найвища посадова особа виконавчої гілки влади. Тобто ми маємо з вами побудувати таку систему державної влади, яка буде максимально ефективна. Вона має бути розділена на законодавчу, виконавчу і судову, по-справжньому розділена. Тобто ми обираємо законодавчу гілку влади, парламент, який займається тим, що ухвалює закони. Він не веде політичні бої, а ухвалює закони, по яким ми з вами маємо жити. Ми обираємо виконавчу гілку влади, президента, який формує уряд і відповідає за виконавчу гілку влади, який виконує функції керівника держави. Маємо судову гілку влади, яка виконує свою роботу. Система важелів і противаг в кожній гілці влади, щоб кожна гілка влади могла впливати на іншу, щоб уряд був підзвітний Верховній Раді України, щоб Верховна Рада України могла звільнити будь-якого міністра, щоб президент міг розпустити Верховну Раду тощо. Отаку нам систему влади треба.